Черкаську міську раду. Ми не говоримо про Україну, про інші бюджети. Черкаська міська рада вирішила для прозорого розподілу коштів бюджету створити Раду командирів при Черкаській міській раді. У Раду командирів будуть входити всі командири військових частин, які перебувають і дислокуються в місті Черкаси або мають реєстрацію в місті Черкаси. Плюс Черкаська міська рада бере шефство над двома військовими частинами. Це військова частина Азов, ви знаєте Азов. Від військової частини Азов в Раді буде керівник штабу Микита Надточий, це наш земляк, і третя штурмова бригада, яка зараз на передовій. Від третьої штурмової бригади у Раді командирів буде наш земляк Дмитро Кукарчук. Для прозорого розподілу коштів, для визначення, на які потреби потрібно спрямувати. Шановні друзі, давайте я скажу так. Працівники Черкаської міської ради не військові. Не вони повинні визначатися, що потрібно купувати нашим військовим. Повинні визначатися виключно командири воюючих частин і командири підрозділів. Найкраще, щоб це були кошти міського бюджету, які будуть передані військовими частинами як субвенція, і потрібно зробити закупівлю. Але в разі потреби ми готові розширити. Але хотів ще раз сказати громаді, що відповідно до указу президента України, значить, місто Черкаси закріплене за декількома військовими частинами, в тому числі які допомагають. Відповідно до доручення голови Черкаської обласної військової адміністрації, всі видатки оборонного бюджету здійснюються виключно за погодженням з обласною військовою адміністрацією і штабом оборони нашої області. Що б ми не хотіли, як би ми не хотіли профінансувати ті військові частини, де служать наші черкащани, незалежно від того, чи вони знаходяться в Дрогобичі, Чернівцях, інших обласних центрах і районних, від яких ми отримуємо звернення, без погодження з обласною військовою адміністрацією цього зробити ми не можемо. Тому що за останній тиждень до нас надійшло 7 листів. 7 листів, всі ми направили в обласну військову адміністрацію їх на погодження. Ворог один – це Росія. Росія в тому числі використовує пропагандистські методи. Кожен громадянин має право на вільну думку, але якщо ми прийшли тут мітингувати, шановні друзі, то будь ласка, якщо ми прийшли мітингувати, то будь ласка, мітингуємо далі собі спокійно і ми приймаємо рішення. Але якщо ми прийшли тут чути один одного, то давайте поважаємо один одного.
Люди добрі, може, базар прекратимо і послухаємо, по одному будете виступати, а не всі разом.
Я можу взяти слово?
Ви не на базарі.
Шановні колеги, поважаємо один одного це раз, ми всім надамо слово, всім без виключення. Хто має свою думку, влада краде, інші крадуть. Шановні друзі, в нас є правоохоронні органи, будь ласка. Правоохоронні органи, звертайтеся. Але я хочу нагадати, що людину не можна звинувачити без рішення суду, яке вступило в законний спосіб. Так що я розумію, що у нас соціальні мережі можна писати все, що хто думає, всі найгірші. Але я вам відверто скажу, що, друзі мої, з 22 лютого 2022 року я пишаюся громадою міста Черкаси і пишаюся колективом Черкаської міської ради, який вдень і вночі приймав тимчасово переміщених осіб, який працював і вдень, і вночі, і який зробив дуже багато для того, щоб Черкаси стали гуманітарним форпостом України, для того, щоб про Черкаси говорили всі, починаючи від президента, закінчуючи Кабінетом міністрів. І сьогодні
Питання, чого ми не зробили, а могли зробити.
і роль Черкас сьогодні, я перепрошую, я вас не перебивав. Я ж вас не перебиваю.
Ви нас ображали на всі соцмережі, а тепер просите нас про повагу.
Ви можете вийти,
Ваші люди оплачені з бюджету, ображають.
ви можете, будь ласка, вийти і виступити.
Мене звати Анастасія Корнієнко, я підприємиця і я активіст громадського руху «Спротив Черкащини». По-перше, я хочу подякувати військовим за наше життя, за те, що ми сьогодні тут, за те, що ці люди своїм життям захищають наше життя і буквально нам його дарують щодня. За це вам низький уклін. Найголовніше, що я хочу сьогодні сказати, це те, що ми, як громада, і я зараз як представник громади, ми не говоримо про те, що міська рада не допомагає військовим. Ми не говоримо про те, що міська рада не виділяє кошти для військових і не допомагає. Для мене дуже важливо, щоб всі це почули. Громада так не вважає. Але наша задача, і чим ми дуже занепокоєні, це те, що ми хочемо, щоб ця допомога була якомога, наскільки це можливо, більша, в максимальних масштабах. І про це ми говоримо щоразу, коли збираємося під цією будівлею. І сьогодні я про це буду говорити. Уже тричі наша громада міста Черкаси збирається з вимогами збільшити фінансування ЗСУ. І вже тричі, на жаль, міський голова Анатолій Бондаренко не може знайти час, аби зустрітися зі своїми виборцями. Пане мер, ми хочемо нагадати від громади, що в кінці 2022 року ви публічно заявили, що бюджет розвитку 2023 року повністю буде переданий на ЗСУ.
Про результати виконання цих обіцянок всім відомо. Тобто заявлено 1,7 мільярд бюджету, на ЗСУ пішло 130 мільйонів. Ми прийшли, щоб нагадати, що головна задача міської влади – звітувати перед громадою, як були використані кошти платників податків, і з'являтися до громади, коли громада цього чекає. Сьогодні ми прийшли, аби особисто ознайомити, так як у нас є можливість сьогодні з вами особисто поговорити, ознайомити з вимогами громади. Не так давно ви публічно заявили, що усі роботи будуть законсервовані, але так не сталося. Ми, черкасці, їздимо по місту, бачимо, що роботи продовжуються, ремонти доріг продовжуються, плитка стелиться, фасади утеплюються. До всього цього, на жаль, виконком у минулий вівторок голосує за виділення коштів на КП «ЧЛОАШ» на чергове асфальтування доріг. Ваші слова, на жаль, не співпадають з діями. Виходить, що це маніпуляція. І замість того, аби на ділі показувати усім жителям міста Черкаси серйозність своїх намірів, виходить зовсім інакше, що міський голова і депутатський корпус підтримує ЗСУ словами, дії, ну не тільки словами, але дії заявлені, вони не виконуються. Якщо ви за фінансову підтримку Збройних сил України і за те, щоб наша перемога дійсно наближалась якомога швидше, то перш за все наше прохання: ініціюйте, будь ласка, скасування скандального рішення з виділення 1,5 мільйони на клуб «Черкаські мавпи» ФК «Дніпро». Зупиніть знецінення діяльності активістів з рупорів, які фінансуються вами, саме ми говоримо про антенну і дзвін. Образи і спроби прив'язати діяльність громади, ну це думка громади, ну як так може бути? До того, що ми підіграємо ворогу, це не демократично.
Ви хочете, щоб я відповів?
Ні.
Ні, значить ні.
Ми вимагаємо невідкладно призначити позачергову сесію, на якій внести зміни до бюджету територіальної громади міста Черкаси та перерозподілити кошти на користь програми підтримки Збройних сил України на 22-23 роки. Пункти, з яких можливо зняти видатки, є в нашому зверненні. Вимагаємо залучити робочу групу від активу «Спротив Черкащини» до формування бюджету на наступний рік. Вимагаємо включити у виконавчий комітет Черкаської міської ради на громадських засадах представника від громадськості.
Вимагаємо відновити публікацію рішень виконавчого комітету на сайті міської ради, попередньо прибравши звідти інформацію, що має секретний характер. Вимагаємо відновити публікування актуального бюджету міста Черкаси на сайті міської ради, попередньо прибравши звідти відповідно теж інформацію, що має секретний характер. Вимагаємо відновити інформаційний портал Департаменту фінансової політики, на якому раніше публікувалась інфографіка надходжень та витрат, та публікувати на ньому рішення виконавчого комітету. Станьте, будь ласка, прозорими.